Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, презентував у Давосі Раду миру, про яку так багато було розмови. Як відомо, було розіслано шістдесят сім запрошень. Із шістдесяти семи запрошень, бо серед них були не тільки запрошення лідерам держав, в тому числі і Папі Римському, в Організацію Об'єднаних Націй, відгукнулися на заклик Дональда Трампа дев'ятнадцять держав. Власне, представники цих держав і прибули на зустріч для того, щоб підтримати Дональда Трампа і спільно разом з ним посвяткувати, відзначити і інформаційно підтримати утворення такої ради. Ось ми бачимо, як Дональд Трамп підписує статут цього утворення і перелік дев'ятнадцяти держав, які ввійшли до ради, тобто на даний час дали згоду. Це Бахрейн, Марокко, Аргентина, Вірменія, Азербайджан, Болгарія, Угорщина, Індонезія, Йорданія, Казахстан, Косово, Пакистан, Парагвай, Катар, Саудівська Аравія, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Узбекистан і Монголія. Це утворення нині вже назвали цілий ряд фахівців або проксенізацією, тобто проксен – це той, хто може виступати від імені. Так от Дональд Трамп зібрав навколо себе тих, від кого він буде виступати, в яких проблемах. Ми на цьому зупинимося дещо пізніше. Частина фахівців вважає, зокрема, український аналітик, вчений Євген Магда, називає це утворення васалітетом. Ну, дійсно, тут трошки проглядають такі сеньоріально-васальні відносини. Нагадаю, сеньор – це господар, а васал – це той, хто делегує йому частину повноважень, знаходиться в нього в опіці, тобто сеньор його захищає а, від зовнішніх сил. Ну, власне, це такі собі середньовічні правила, середньовічне право. Васал платить податки, сеньор – власник, господар. Ну, справу васала покинути того чи іншого сеньора, скажімо, від сеньора Трампа перейти до сеньора, ну, скажімо, Путіна. А, як відомо, Путін не прибув на цю зустріч, а, хоча сказав про те, якщо треба мільярд, то Трамп може взяти їх із п'яти мільярдів заморожених російських активів в банках Сполучених Штатів Америки. І, власне, чи то проксенізація, чи то а, васалітет, але тут дійсно а, дещо присмак такий, що Трамп тут напівбог, а всі інші – це ті, хто знаходиться у нього у підпорядкуванні. Цікаво і те, що кількість а, цих осіб, вона якби, а, ну, можна сказати, відповідає тим інформаційним повідомленням, які, які були. Десь приблизно тридцять відсотків від кількості поширених запрошень. Як буде ситуація розвиватися далі, невідомо. Можливо, їх і буде більше. Однак це ті люди, які на даний час мають достатньо тісні зв'язки і з Дональдом Трампом, і або зобов'язані йому чимось з точки зору вирішення проблем, або знаходяться вже в механізмі вирішення проблем, або в них спільні бізнесові інтереси. Ну, якщо торкнутися великих арабських нафтових імперій, таких як Саудити, Катар, то зрозуміло, в них спільні бізнес-інтереси. Якщо говорити про Вірменію, Азербайджан, Казахстан, то там є цілий ряд підписаних планів, угод, а та й сюди відноситься і Аргентина, які необхідно реалізовувати. Точно так же Узбекистан. Є цілий ряд країн, які знаходяться в механізмі розв'язання проблем. Це Туреччина. Тобто можна сказати, і Пакистан в тому числі, можна сказати, що в цьому відношенні можна пояснити будь-кого, хто присутній у цій ситуації на зустрічі, навіть Монголію, чи, скажімо, той же, як я вже казав, Катар. Тобто, насправді, мотивації зрозуміли, і тому цілий ряд лідерів, як і Косово в тому числі, відгукнулися, прибули на цю зустріч. А відразу треба сказати, що по обличчю видно, як задоволений Трамп цим заходом. Ну, він ще ніколи не відбув, не перебував при вирішенні таких питань достатньо таки в тісному колі. Хоча назвати його тісним навряд чи можна, це достатньо а, чимала кількість а, лідерів держав, причому можна говорити, що це достатньо серйозний валовий національний продукт, який вони продукують. Тому тут а, ще раз хочу сказати, що м, такі на, на, насмішкуваті підходи навряд чи доречно, але видно, що Трамп незадоволений тим, що, власне, лише дев'ятнадцять держав прибули на такий захід. Зрозуміло, що серед цих людей є ті, які близькі йому, так як, скажімо, президент Аргентини Мілей, ну, достатньо близькі в нього відносини з Віктором Орбаном, але частини він навряд чи навіть знає, зокрема, прем'єр-міністра Болгарії, країни-члена Європейського Союзу, члена а, блоку НАТО. Ну, а що стосується представників Катару, Саудівської Аравії, то очевидно, що Об'єднаних Арабських Еміратів вони достатньо близькі, знайомі. Ну, до речі, е- зрозуміло, чому тут президентка Косово, ну, тому що Трамп вважає, що це перша війна, яку він припинив. Хоча ніякої війни не було, а були лише економічні певні протиріччя, яку йому вдалося допомогти вирішити, зняти цю проблему. Ну, президія теж зрозуміла, це президент Вірменії, президент Аргентини, ну і Дональд Трамп навколо гасел, що, які стосуються ідеї Дональда Трампа про створення Ради миру. Коли стало очевидним, що а, гостей буде не так, як розраховувалося, бо і Папа Римський сказав, що вивчає, і європейські лідери, або так як Макрон сказали, що що ж за зібрання чи Україна стосовно того, що навряд чи доречно сидіти поруч із московським царем чи його посіпакою білоруським Лукашенком, от, і залишили осторонь цю зустріч. Ясно, що м- тут одразу ж на допомогу Дональду Трампу прибігла швидка допомога, ну і, як зрозуміло, хто це, Марко Рубіо. Чого і чому це швидка допомога? Ну, напередодні презентації Ради миру говорилося, що це а, може бути рада і для вирішення питань російської агресії, і в кінці кінців навіть заміна Організації Об'єднаних Націй. В результаті, коли стало зрозуміло, що з шістдесяти семи прибули лише дев'ятнадцять, то Марко Рубіо, як швидка допомога, вискочив і сказав про те, що це лише для вирішення питань Гази.
ну і, скажімо так, наглядових функцій по відношенню до технократичного уряду Гази, який насправді на даний час ще й не сформований. Ну, якщо це Газа, тоді якби стає зрозумілим. Причому тут ще не ясно, хто постійні члени, а хто не постійні. Ну, мабуть, постійні – це ті, що внесуть один мільярд. А не постійні, ну, це ті, хто, скажімо, не внесуть цей один мільярд. Ну і зрозуміло, що у цій ситуації явно звертає на себе увагу такий дрібнуватий статут. У ньому всього-навсього півтори сторінки, де ви бачили статут на півтори сторінки. Але очевидно, що якщо а, тут Трамп і голова, і розпорядник, і керівник, то очевидно, що він і є той статут. А підпис його – це, по суті, демонстрація того, що така структура утворена, що виникла от така одиниця, як Рада миру. Ну, Китай вже подібну Раду друзів миру створив в рамках Організації Об'єднаних Націй. Наслідки її творів, творіння і діянь ми всі так і не побачили. Очевидно, що і тут є проблема. Однак ми ж чули про те, що сказав Марко Рубіо, що це якби Рада миру для вирішення питань Гази. Тоді стає дивним. Ось зібрання в Шарм-ель-Шейху, де були і голова Організації Об'єднаних Націй, і в тому числі президент Європейського Союзу, от, і прем'єр-міністри Великобританії Стармер, і прем'єр-міністр Канади Карні, і канцлер Німеччини Мерц, і а, Мелоні, прем'єр-міністерка а, Італії. Тобто ми розуміємо чудово, що це те, з чого починалося питання а, близько, вирішення близькосхідної кризи. Ну, а точніше, це питання припинення війни, як каже Дональд Трамп, зупинення, завершення. Тобто ми бачимо, що тут е, більше чотирьох десятків держав і керівники основних ключових міжнародних організацій. А все завершилося тим, що питання для вирішення проблематики Гази і її відбудови зібралося, як ми бачимо з цього списку із шістдесяти семи, які були запрошені, дев'ятнадцять. Тут очевидний прорахунок. Замахнулися аж на ООН, замахнулися для вирішення проблем усіх, а насправді гора народила мишу. Ну, можна сказати, що менше і якісніше. А менше і якісніше – це означає, що буде менше розмов, а більше діла. Хоча, коли ми говоримо про Дональда Трампа, то тут скоріш навпаки, безкінечні балачки. А якщо задатися питанням, так що ж із цих балачок вирішено? Можливо, питання, яке стосується війни між Таїландом і Камбоджею? Ні. Пакистаном і Індією? Ні. Хоча прем'єр-міністр Пакистану на зустрічі в Давосі. Зрозуміло, що на цю зустріч не приїде Нарендра Моді. Чи розв'язано питання війни між Конго і Руандою? Ні. Там продовжуються бої. От. З усіх, що вирішено, це питання Косово, як каже Дональд Трамп, але між Косово і Сербією війни, як я вже казав, не було. Очевидно, що і це той проект, яким заповнювали просто ефір. Чому? Ну, в кінці кінців, рік перебування на посаді Дональда Трампа. Тому результати презентаційного моменту достатньо скромні. І вже очевидно, що тут нічого город городить. Ця рада абсолютно ніякого відношення не має, не матиме до переговорного процесу у трикутнику Москва, Вашингтон, Київ і в чотирикутнику Москва, Вашингтон, Брюссель, Київ, я вже не кажу європейські столиці. Ну а що стосується Організації Об'єднаних Націй, ну то як тут бути? Адже там а, кількість, організ... кількість представників держав майже, майже двісті, а тут дев'ятнадцять. Очевидно, що це, ну, нерівнянні показники. Тому в цьому відношенні треба розуміти, що далі продовжувати балаканину про те, що Рада миру Дональда Трампа може створити альтернативу Організації Об'єднаних Націй, абсолютно безглуздо. Але це ще більш підкреслює, що до одної організації міжнародної, такої як ООН, Рада безпеки, яка нині заблокована фактично діяльністю Росії, Російської Федерації і Китаю, доповниться ще одна, яка намагатиметься щось робити. Ну, дай Боже нашому теляті вовка з'їсти. Хоча назвати цю організацію телям теж не можна, бо все-таки серед тих, хто перебуває у цій організації, є країни, які заявили про себе достатньо серйозно, в тому числі як учасники розв'язання багатьох гуманітарних питань, питань і проблем в російсько-українській війні, зокрема Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія. От я вже не кажу там про роль, яку відіграють Сполучені Штати Америки. Однак погодьтеся, перебувати Дональду Трампу на чолі дев'ятнадцяти держав із шістдесяти семи, яким відправили запрошення, достатньо дивно. І ми розуміємо чудово, що Дональд Трамп насправді цим колективом протиставив себе в ході Давоської організації європейським державам. Однак тут виникає питання, з ким Дональд Трамп, що він обирає у цій ситуації? З Путіним і Лукашенком? Чи все-таки він хоче бачити світ демократичним, вільним? І треба ж розуміти, що він став президентом в результаті виборів електоральної демократії. І тому як він збирається продовжувати своє перебування на посаді президента, коли він явно грішить диктаторськими замашками. А подібну структуру можна безумовно створювати, хоча б для того, щоб мати робоче місце після виходу у відставку, чи, можливо, після відправлення у відставку шляхом імпічменту. Ну що ж, будемо бачити, як буде розвиватися Рада миру, чим вона буде займатися і яка її роль в питаннях вирішення проблем Гази. Хоча, чесно кажучи, все, що писалося і говорилося, то, по суті, люди, які в Раду війшли, вони носитимуть номінальний, номінальну роль, а все вирішуватиме вічний голова цієї ради Дональд Трамп, як кажуть, перший і останній назавжди і на все життя. Дякую, що слухали, дивилися. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.